Територію терору блокують депутати. Музей, який планують облаштувати на території колишньої 25-ї пересильної тюрми та львівського гетто, створюють в інтерактивному стилі. Як він виглядатиме, показують банери у коридорах міської ради. За 3 роки від ідеї його заснування адміністрація вже отримала землю, розробила проектно-кошторисну документацію та пройшла державну експертизу. Час братися за будівництво, на яке потрібно 14 мільйонів гривень. Музейники навіть знайшли інвестора, однак затримка за депутатами.
Депутатський корпус міської ради, власне, було підготовлений проект ухвали про порядок проведення інвестиційних конкурсів, і вже вкотре, можливо, раз у восьмий, це питання відправляється на доопрацювання. Тобто фактично його розробляли управління юридичне Львівської міської ради, і з невідомих, скажімо, нам причин воно кожен раз відсувається, відсувається, відсувається.
За зразок для нашого музею беруть музеї Варшавського повстання та Шиндлера у Кракові.